Радий вас вітати! З вами лікар Василь Чайка, і ось двадцять четвертий рік підійшов до завершення. І як кажуть усі президенти усіх країн, що цей рік, як і минулі всі роки, були нелегкими. Це дійсно так. Ми живемо в непростий час. І одночасно є народження. Хтось когось починає кохати, хтось одружується, але паралельно з тим є і смерть, і трагедії, і сльози. І це є реальність, в якій ми живемо. І нам важко жити в цьому соціумі, тому що представлення про те, що ми собою являємо як люди, як біологічні істоти на цій планеті, і ті правила, які ми прийняли для життя, вони йдуть в розріз нашої біології. І за цього ми і страждаємо. І все те, що я і разом з вищою школою роблю протягом усієї своєї діяльності і буду також продовжувати робити, це допомогти вам зрозуміти, розібратися, як ви побудовані як люди, чому ваш організм реагує, наприклад, температурою, чому там виникають зміни інші, чому це так відбувається, що з нами відбувається, які зміни є безпечними, які є небезпечними, що таке психіка наша, що таке наше фізичне тіло, що ми є комплекс. І саме коли є оце комплексне розуміння, це допомагає легше жити в цьому важкому часі. Ще є дуже важливим моментом, що ми постійно асоціюємо своє життя із кимось. Ми не належимо самі собі. Нас вчать, що ми маємо жертвувати постійно, наприклад, собою заради, наприклад, чоловіка, чи, наприклад, заради дружини, чи заради дітей. І в такому випадку ми самі не можемо прожити своє життя. Але життя у нас одне. Ми народилися, і рано чи пізно ми всі з вами помремо. Але між цими двома точками є те, що називається життя. Тому я вам бажаю у двадцять п'ятому році і в наступних роках, щоб ви прожили це життя так, як ви вважаєте правильним, по своїм цінностям, по своїм переконанням, щоб ви не сиділи і не терпіли, а робили те, що вам подобається. Адже коли ви робите те, що вам подобається, те, від чого ви отримуєте задоволення, у вас є гарний настрій. А коли у вас гарний настрій, то що у вас не виділяються гормони стресу, у вас немає ніякої депресії. Коли ви розумієте принципи, що не потрібно своє життя асоціювати і жити заради когось, а потрібно жити в першу чергу заради себе, і тільки тоді ви можете допомогти рідним, допомогти своїм близьким, своїм дітям, і те, що тільки тоді у вас також не буде ніяких проблем зі здоров'ям, з вашою психікою, і ви проживете повноцінне, щасливе життя. Справді щасливе, як біологічна людина на цій планеті. Тому я вам всім В наступаючому новому році бажаю, щоб ви прожили своє життя по своїм цінностям та переконанням. І для цього, звичайно, треба мати дуже велику силу, велике терпіння, багато енергії і правильні знання. Тому зі своєї точки я постараюся забезпечити вас знаннями разом з вищою школою, а від вас треба одне – діяти. Тому дійте, живіть щасливо, живіть довго, розвивайтеся, навчайтеся чомусь новому і ніколи в своєму житті не допускайте навіть думки, що у вас щось може не вийти. Всіх з наступаючим Новим роком!